А чи дізналося би суспільство про яйця по 17 гривень, якби діяв закон номер 10242? Правозахисники та журналісти закликають депутатів не ухвалювати законопроєкт, який може завадити розкриттю корупційних схем. Йдеться про документ, котрий парламент вже ухвалив у першому читанні і готує до другого. Він посилює кримінальну відповідальність за розповсюдження інформації, що обробляється у електронних реєстрах. З одного боку, він про посилення боротьби зі зливом даних, але з іншого, викривачі, які повідомляють про корупцію чи інші порушення, можуть сісти за ґрати на 8 років. То хто лобіює цей закон? До чого тут Татаров? І чи цей документ – це загроза для викривачів чи інструмент репресій проти журналістів? Це тема цього відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Отож, українські журналісти та медійні організації закликають Верховну Раду не ухвалювати законопроєкт, який, як вони кажуть, є загрозою для боротьби з корупцією в Україні і свободи слова. Йдеться про документ номер 10242, який вже готовий до голосування в другому читанні. У чому ж його суть? Зараз все розкажемо. Автори законопроєкту – це група народних депутатів із правлячої фракції «Слуга народу», групи «Довіра», а також колишніх членів забороненої в Україні партії ОПЗЖ. Пропонують вони посилити кримінальну відповідальність за втручання, збут або розповсюдження інформації з державних реєстрів. Йдеться про реєстри, у яких міститься інформація про власність, майно, діяльність, зокрема чиновників, перетини кордону тощо. За розголошення такої інформації зараз максимальна кримінальна відповідальність – це 2 роки ув'язнення, а пропонують цей термін змінити на 8 років. Медійники, особливо журналісти-розслідувачі, які часто отримують суспільно важливу інформацію для викриття політиків, правоохоронців тощо, кажуть, що це загрожує як їхнім джерелам, які тепер будуть боятися кримінальної відповідальності, так і самим журналістам, які розповсюджують цю інформацію через свої матеріали. Окрім того, через цей законопроєкт правоохоронці можуть проводити певні негласні слідчі дії щодо журналістів-розслідувачів, як от прослуховування та стеження. Заяву журналістської спільноти «Медіарух» проти ухвалення цього законопроєкту вже підписали понад 180 журналістів громадських та правозахисних організацій. Проти, зокрема, виступили такі відомі українські журналісти-розслідувачі, як Михайло Ткач, журналісти проєкту «Цензорнет», «Бігус.Інфо» та інші.
Під прикриттям боротьби зі зловживанням даними створюється інструмент, який може бути використаний для переслідування журналістів, що висвітлюють корупційні схеми або зловживання владою. Прикладами розслідувань, автори яких можуть бути притягнуті до відповідальності за нормами цього законопроєкту, є матеріали про схеми виїзду чоловіків за кордон під час воєнного стану або про збагачення представників прокуратури.
Журналіст-розслідувач Юрій Ніколов, який робив розслідування і про яйця для армії по 17 гривень, і про браковані міни для ЗСУ та багато інших, вважає, що цей законопроєкт – це спроба тиснути на журналістів-розслідувачів та на їхні джерела. І він каже, що кулуарно говорити про цей законопроєкт почали приблизно у той час, як вийшло розслідування проєкту схеми про поїздки до Москви Олега Татарова, заступника голови Офісу президента. Давайте послухаємо, що нам розповів пан Ніколов.
Влаштувати такий тиск на журналістів і джерела журналістів саме через те, що вони викривають корупціонерів, ескапістів, ухилянтів, ну, всяку, вибачте за слово, шваль, те, що не має права бути таким сильним у демократичному суспільстві. І от тиск саме на нас, ну sorry, це точно не про демократію. І наші джерела, і мої в тому числі, завжди розуміли, що тут суспільна вага питання переважає можливе покарання. Можливе покарання станом на сьогодні, там максимум 2 роки. По нашому кримінальному кодексу це означає, що справа вважається легкою, ну і відтак правоохоронці там дуже обмежені в своєму репресивному репертуарі. Але криміналізація цієї статті, тобто її поважчання аж до 8 років покарання тюрми, робить її важкою. І відтак вони отримують право на проведення негласних розшукових дій, так званих НСРД, стосовно і не тільки, а головне журналістів. Тобто нам офіційно на голову вдягають такий капелюх прослушки, наружки, ну всього, що завгодно. Ну, я там перше почав чути про рухи цього законопроекту, ну, останніми там, скажімо так, тижнями, місяцями. У мене це дуже співпало з виходом сюжету програми «Схеми» про те, як заступник голови Офісу президента Олег Татаров літав до Москви під час війни там, з 2014 року. Олег Татаров особисто приходив на правоохоронний комітет, де розглядалось, от, як цей закон приймати. Тобто він особисто доводив позицію Офісу президента щодо підтримки там, не тільки цього, а й ще інших законопроєктів, які там лізуть сьогодні в Верховну Раду. Тому, скажімо так, логічно, наслідковий ланцюжок от, для мене виглядає десь приблизно так.
А от заступник голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, народний депутат від «Голосу» Андрій Осадчук, він в тому комітеті, який, власне, і виступив ініціатором законопроєкту про відповідальність за публікування даних із реєстрів, то пан депутат запевняє, що у цьому законопроєкті немає нічого критичного, хоч і каже, що цей документ не варто ставити на голосування зараз, а краще обговорити його спочатку з усіма сторонами. Давайте послухаємо позицію пана Осадчука.
Останні десь, напевно, ви знаєте, напевно, всі роки каденції Комітет правоохоронної діяльності неодноразово обговорював з силовиками питання зливу інформації. Причому це робила як опозиція, так і коаліція. В яких тільки ситуаціях це не було. Бо злив інформації постійно відбувався або з корисною метою, або з політичною метою, або з професійною метою. Я думаю, ви пам'ятаєте, коли знущалися над деякими представниками опозиції, коли там показували якісь кадри, яких не пропускають через кордон. Пам'ятаєте, таке було? Абсолютно неприйнятно. Звідки ці взялися відеокадри в телеграм-каналах? Ну, ми з вами здогадуємося, звідки. Пам'ятаєте, скільки було скандалів, коли бодікамери поліцейських використовувалися? Миттєво зразу десь з'явилися бодікамери, ну, відео з'явилися, хоча це таємниця слідства. Я вам доповідаю, що ми роками вели розмову, в тому числі з міністром Клименко, я, якщо про міністра внутрішніх справ, і якщо ви звернули увагу, ну, може я помиляюся, але зараз, по-моєму, ну, останній, напевно, вже навіть рік, чи може більше, отаких скандалів особливо не було, щоб відео з бодікамер поліцейських випливали назовні до там результатів суду чи ще щось. Попри всій моїй глибокій повазі до медіа, а вона в мене дійсно дуже глибока, бо я розумію силу четвертої влади. Зараз у медійщиків, особливо розслідувачів, є свій інтерес, да? Бо це частина їхньої роботи. І вони привикли її так робити. І знову ж таки, я вже згадував цей знайомий нам з вами формат із джерел в правоохоронних органах нам стало відомо. Це дуже тонкий льот, але це треба було проговорювати з європейцями для того, щоб не розганяти зраду, а для того, щоб збалансовано вирішити питання. Знаєте, як в українському селі казали, вміла готувати та не вміла подавати. Це все треба було інакше робити комунікаційно, медійно, адвокаційно, перш за все в частині роботи з нашими партнерами, в частині свободи слова як стандарту демократії. І тоді, напевно, воно мало інший присмак і інше сприйняття. Але менш з тим, напевно, ще не пізно, бо закінчуємо на тому, напевно, з чого почали, що сьогодні цей законопроект не розглядався. Я би волів, щоб, може, він і завтра не розглядався, і щоб коаліція відпрацювала свою домашню роботу, щоб вона провела роботу, не просто якісь там інтерв'ю чи коментарі, бо зараз я з вами спілкуюся просто як парламентар, який дає коментар. А треба ж просто сісти і проговорити це з усіма стейкхолдерами, щоб всі все розуміли. І, напевно, останнє, що ще раз на чому закінчимо, я думаю, ніхто не може сперечатися з тим, що приватна закрита інформація має охоронятися. Ті, хто зловживають службовим становищем, поширюючи незаконну інформацію, вчиняють злочин. Ті, хто проводять будь-які розслідування, неважливо, хто вони є, вони мають максимально, не максимально, вони мають дотримуватись закону.
І до нашого ефіру долучається Євгенія Кравчук, народна депутатка, «Слуга народу», заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаю вас, дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Я так розумію, що ви чули пана Осадчука. Ми зараз в цих питаннях, які маємо до вас, обговоримо, зокрема, і ті тези, які він висловив. Для початку хочеться дізнатися, пані Євгеніє, на чиєму ви боці? Правоохоронців, які хочуть захистити інформацію і електронні реєстри, чи журналістів, розслідувачів, які хочуть слідкувати за корупцією у владі і правоохоронних органах, і щоб вони та їхні джерела не сиділи за це потім по 8 років в тюрмі?
Ну, по-перше, я все-таки скажу, що пан Осадчук з профільного комітету, тому він мав можливість більше розібратися, заслухати правоохоронців. Я представляю комітет гуманітарної політики і очолюю підкомітет інформаційної політики. Тому очевидно, що я не можу бути не стурбована після заяви медіаруху, різних журналістів, особливо журналістів, які ведуть розслідування. Якщо говорити про відповідальність за або злив реєстрів, які мають закритий доступ, знову ж таки, мова йде про реєстри із закритим доступом. У нас є відкриті реєстри, наприклад, реєстр НАЗК з деклараціями, які постійно не тільки журналісти можуть переглядати, а загалом широка громадськість. Мова йде про закриті реєстри, в тому числі військові. І очевидно, що цей законопроект, він з'явився саме в воєнний час, тоді, коли є особлива загроза військовим реєстрам. Чи викликає це певне напруження в журналістської спільноти? Очевидно, що викликає, бо дійсно в частині розслідувань використовуються дані, не будемо вже говорити, як вони отримують журналісти ці дані, із закритих реєстрів. Чи є зараз відповідальність? Є. Вона менша, а цей закон її робить більшою. Фактично зараз це там від або штраф, якщо перший раз, або якщо повторно, то там, по-моєму, від 2 до 5 років тюрми, або якщо там змова, доказана змова сторін. І тут виникає питання. Якщо зараз є відповідальність, а хочуть захистити в першу чергу військові, так, реєстри, які стосуються військових, то, можливо, краще зробити цю більшу відповідальність за розкриття військових реєстрів, а залишити по іншим статус-кво. Хоча я так розумію, що журналісти і зараз занепокоєні тими санкціями, які є. З іншого боку, я абсолютно погоджуюся із комітетом правоохоронної діяльності, що в жодній країні світу не може бути такого, що закриті реєстри можуть публікуватись, з'являтись в телеграм-каналах, не телеграм-каналах, десь в публічному просторі. І ну, за це ні людині, яка взяла цей ключ, бо це ж по ключу доступ до реєстрів, витягла інформацію, комусь передала, ні тому, хто її публікує. Я абсолютно погоджуюсь, і про це я говорила і членам правоохоронного комітету, і ми мали розмову з головою фракції, що, ну, очевидно, після такого суспільного збурення, збурення в професійних спільнотах, потрібно провести якусь ширшу комунікацію в комітеті і ну, розкласти, як то кажуть, все по поличкам. І тоді, ну, буде зал визначатися, бо загалом ну, в нас так прийнято, що рішення комітету підтримується, ну, чи фракцією, чи залом. Хоча в нашій фракції багато людей публічно заявили, що в такому вигляді або ж без додаткової комунікації вони підтримувати не будуть. Я також не буду його підтримувати.
Євгенія, а ви? Ви не будете? Не будете в такому вигляді?
Ні, я не буду. Ну, я тут все-таки, як голова комітету інформаційної політики, маю відреагувати на заяви медійників. Так само Комітет свободи слова, чи принаймні голова комітету свободи слова, також ну, не готовий в такому вигляді або без додаткової комунікації саме з професійною медійною спільнотою підтримувати цей закон. Але те, що має бути відповідальність за злив, ну, я це поділяю, бо такого просто ніде в світі немає.
Євгенія, але ви кажете про те, що треба більш жорстким зробити саме відповідальність за злив військових реєстрів, але такі відомі гучні розслідування, які призвели до змін, як яйця по 17 гривень, чи як міни, які абсолютно в там жахливому стані, абсолютно не працюючі, та для української армії. Це ж питання військове, але тим не менш це викликало великий...
Ну, це не питання реєстрів. Реєстри – це персональні дані. Ваші, мої, відео якесь, якщо воно є частиною слідства, про що говорив Осадчук, якісь ну, записи. Тобто в нас же ж тепер через те, що діджиталізація, ми в 2021 році прийняли, до речі, закон про реєстри. От ми їх всі створили, назвали, от вони є різні, не знаю, там у прикордонників свій реєстр, ну, є просто реєстр тих, хто стоїть на військовому обліку з їхніми даними, там, де вони живуть, де вони, ну, члени їхньої родини. Тобто, ну, все, що прописано, ми приймали це в законодавстві, що входить в ці реєстри. Тому мова не про контракт.
Безумовно, але є якісь відео, які, умовно кажучи, можуть перевернути суспільну свідомість і вказати на якісь такі факти, та про які там хтось офіційно замовчує. Тому це дійсно така тонка межа, як пан Осадчук сказав, такий тонкий льот. Ви сказали про те, що...
Мова йде про суспільно важливу інформацію.
Так.
Якщо це, але це вирішує суд, так? Воно зрештою, якщо це потрапляє до суду, то суд може вирішити. Це оприлюднення цієї інформації, воно мало більше користі, аніж шкоди, так? Якщо користі, бо Це якась не просто дійсно там камеру, хто десь стояв на кордоні.
Якщо ми говоримо про те, що суди незалежні на 100%, то напевно це працює.
А
Я хочу встигнути у вас уточнити, прагнемо, але у нас є такі приклади, як там пан Портнов виграв суд проти схем.
ну, ми ж до цього прагнемо.
Ми також це пам'ятаємо. Це дуже такий важливий приклад, мені здається. Ви сказали про те, що має бути обговорення в більш ширшому колі. Якщо говорити про обговорення в більш вузькому колі, хто, за вашу інформацією, виступив лобістом такого законопроєкту? Тому що от журналіст Юрій Ніколов каже, що нібито на засіданні Комітету правоохоронної діяльності туди приходив особисто пан Татаров, заступник голови Офісу президента, мовляв, пояснювати важливість цього законопроєкту. І варто сказати, що Татаров сам є також героєм розслідувань, в тому числі схем. Нещодавнє розслідування, в якому йшлося про те, що пан Татаров їздив до Москви і навіть наступний день після виграшу Володимира Зеленського на президентських виборах. То цих поїздок було чимало після початку окупації Криму і анексії півострова, окупації частини українських територій. Що ви скажете про це? Наскільки є зацікавленість, за вашу інформацію, у того ж пана Татарова, Офісу президента, в тому, щоб цей законопроект було ухвалено?
Ну, я нічого не можу тут сказати, я не член правоохоронного комітету. Пана Татарова бачила в своєму житті, не знаю, вживу, мабуть, кілька разів, а можливо, десь в Зумі на нарадах загальних ще кілька разів. Але це депутатський законопроект, це не президентський законопроект, це не урядовий законопроект. Його подали народні депутати. І, в принципі, вони були змушені його подати, бо нам треба було, коли змінили термінологію, з'явилося це поняття публічних реєстрів, потрібно було це прописати у відповідних статтях Кримінального кодексу. Раніше там було доступ до інформаційних систем, ну, стара термінологія. Зараз з'явилася нова термінологія, от її туди і в Кримінальний кодекс, і відповідні статті і додають. Але це, ну, законопроект, який подали члени правоохоронного комітету.
Угу. Ну, якщо говорити все-таки про той контекст, ну, те, що відомо ЗМІ, що пан Татаров, він керує правоохоронною діяльністю, якщо він був присутній, наприклад, то чи не відчуваєте ви того, що може бути дійсно зацікавленість певна у тому, щоб ці закони, вони посилювалися, якщо ми говоримо саме про розслідування відносно тих чи інших представників влади, які мають сьогодні чималий вплив?
Ну, знову ж таки, ви мене питаєте про ту ситуацію, яку я не можу підтвердити. Чи він був, що він говорив, який він вплив має мати. Очевидно, що на засіданні комітету мали бути представники правоохоронних органів, або держателі цих реєстрів, або ті ж, хто будуть проводити слідство у випадку, не знаю, там, витоку закритої інформації із закритого реєстру. Чи Був ще хтось, чи запрошував комітет, чи ще когось. Ну, от у вас був Осадчук в ефірі. Могли б його запитати, він принаймні член цього комітету.
Тут ще питання про те в контексті того, наскільки це важливий, скажімо так, законопроєкт, і що вам відомо про те, коли збираються його розглядати в парламенті, і чи немає знову ж такого якогось внутрішнього розмови про те, що потрібно його ухвалювати в тому вигляді, в якому він є, в тому числі, там, наприклад, у ваших там чатах фракції. Але у нас лишається 40 секунд.
Ні, в чатах немає. Ми це обговорювали, у нас було вчора засідання, я кілька разів говорила з представниками правоохоронного комітету, аргументуючи, що ну, бажано або внести якісь зміни, щоб не було оцього такого суспільного розголосу, саме який стосується питання захисту журналістів. Або ж, якщо ми говоримо про військові реєстри, то оце збільшення відповідальності на воєнний час саме про військові реєстри. Наскільки мені відомо, то комітет не збирався вчора, але цілком вірогідно, що його не знімали з порядку денного, цей законопроект, і він може з'явитися, наприклад, сьогодні.
Угу.
Тому ну, це вже я ще не бачила порядку денного.
Будемо слідкувати. Дякую вам. Дякую за вашу позицію, за те, що долучилися. Євгенія Кравчук, народна депутатка України, була гостею «Свобода ранок». Підписуйтесь на Радіо Свобода, ми є в усіх соцмережах і до наступних зустрічей.